Від чого конкретно звільнили особисто тебе?
Хто тебе?
<laughs> Смотри, от всех кредитов, которые мы понабирались, от тех цен на газ, на воду, на свет, которые нас именно загоняли в глубокую-глубокую яму. Ты шо?
Привет.
Ой, здравствуйте, здравствуйте. Девушка, вас как зовут?
Меня зовут Вероника, я из города Киев, Украина. Ты откуда?
Да.
Здравствуйте, меня зовут Данил, я из города Мелитополь, Россия.
Как давно проживаете в Мелитополе?
В Мелітополі.
С самого своего рождения, с 1995 года.
Тобто з вами можна українською мовою. Про що хочете поспілкуватись?
Хочете поспілкуватись?
Розмовляю українською мовою. А як же? Вільно, вільно спілкуюся українською мовою.
На які теми спілкуєтесь?
Тему спілкуєтесь.
На різні теми, що, кого, як.
Чому підтримуєте окупацію Російської Федерації?
Федерації.
Російською Федерацією території України, в тому числі Мелітополя.
Мелітополя.
Дивіться, така ситуація відбувається, що я не підтримую, а я прям обома руками за і не окупацію, а освобождение Российской Федерацией территории. Понимаешь?
І від чого саме вас звільнили?
Звільнили.
А чего нас освободили?
Українською мовою, будь ласка.
Будь ласка.
А что, если я русским буду говорить, ты не захочешь со мной разговаривать? Или как будто ты меня не понимаешь?
Ні, я хочу з вами спілкуватись виключно українською мовою. Ви ж сказали, що ви володієте українською, то в чому проблема?
То в чому проблема?
Володію, ну а мне проще разговаривать на русском языке. Я его всю жизнь слышал во всем своем окружении.
Я не питаю, якою мовою вам зручніше. Я хочу з вами спілкуватись українською. Дайте, будь ласка, ви відповідь на запитання, від чого саме вас звільнили?
Вас звільнили.
А ты стримерша, да? А чего именно?
Тобі так важко відповісти на запитання, від чого саме вас звільнили?
Вас звільнили?
Да. Не, ну, мне тяжело ответить, а чего именно?
Від чого конкретно звільнили особисто тебе?
То тебе?
<laughs> Смотри, от всех кредитов, которые мы понабирались, от тех цен на газ, на воду, на свет, которые нас именно загоняли в глубокую-глубокую яму, что мы не могли рассчитаться. А сейчас я живу как человек. Понимаешь? Я могу заработать в месяц так, что я пойду оденусь, обуюсь, буду кушать за этот месяц, все. И за услуги вот так копейки отдам. А раньше я ходил и отдавал все бабки только за услуги. И думал, как же ж мне этот месяц прожить?
Ким ти працюєш?
Ким ти працюєш?
Строитель я, плиточник, кафельщик. Ответить на этот момент. Вот, ну объясни мне, у вас сейчас, ну вот как у вас там вообще вот ситуация, вот ты говоришь, ты в Киеве, да, как у вас там, все нормально, вам живется хорошо, как вы там за услуги нормально платите? Я не говорю за тебя, я не говорю там за тех пацанов, которые моего возраста, а бабушки, дедушки, которые живут на пенсию в 1500 гривен. Что они могут за эту 1500 гривен, которую они должны отдать ее только за газ? А зимой что им делать? Идти и снег есть? А? Ну, какое правительство заботится о людях? Объясни мне, расскажи. Ну ты ж такая на украинской мове, ты ж вся такая патриотка. Ну расскажи.
Ну дивись, я не бачила жодного відео на території України, як українські пенсіонери б'ються за просрочені товари на смітнику. Як це відбувається безпосередньо на території Російської Федерації. Як думаєш, чому так відбувається? Яка мінімальна пенсія зараз в Україні? Яка мінімальна пенсія зараз в Росії? Давай поговоримо з тобою офіційними даними. В тебе ти володієш офіційною інформацією? Чи ти, крім як накидувати, нічого, в принципі, більше не знаєш?
Я не знаю. Да нет, я много чего знаю. Вот смотри, мне здесь подсказали. 14 тысяч рублей — это минимальная пенсия на данный момент.
Ти брешеш.
То есть я брешешь.
Ну от в прямому сенсі, дивись. Ми зараз задаємо питання штучному інтелекту.
Так, мінімальна пенсія в Росії. Мінімальна пенсія в Росії у 2025 році варіюється залежно від регіону. З 1 квітня 2025 року, це вже після того, як її підвищили, вона становитиме 8824 рублі. Ось це мінімальна пенсія на території Росії. Це по-перше. По-друге,
Меня слышишь?
зараз Росія витрачає мільярди доларів на війну в Україні. Ти чуєш, мільярди доларів кожного дня, воюючи в Україні. Після того, як вона напала на Україну і захоплює українські території. В Україні йде війна з 2014 року. Не верещи. В Україні йде війна з 2014 року. Україна є воюючою державою з 2014 року, на яку напали. І яка, по суті, відбивається від держави, яка в рази більша неї. А ти мені зараз розповідаєш про якісь тарифи, які зараз є на території Росії і на території України. Так давай з тобою порівняємо тарифи. Скільки ти зараз сплачуєш за електроенергію, до прикладу?
Електроенергію, до прикладу.
6 рублей 27 копеек. За 1 киловатт.
Угу. Чому зараз зростають тарифи на території Російської Федерації на електроенергію?
Чому зараз зростають тарифи на електроенергію?
Да то есть, подожди, ну, с чего ты взяла, что она где-то в чем-то растет?
А не зростають?
Представь, какая была, так и есть.
Угу. Як давно у вас не зростає тариф?
Так вот, а сейчас мне задаешь какой-то наводящий вопрос.
Тариф.
Ты мне расскажи, почему у тебя электроэнергия?
Електроенергія на території України дорожчає через те, що Російська Федерація своїми терористичними атаками знищує енергооб'єкти України. А що тебе так смішить?
Смішить.
Конечно, так это меня и смешит. Что ты мне...
Тобто тебе зараз смішить те, що Російська Федерація тероризує населення України, залишаючи їх без світла, без тепла в зимовий період, до прикладу, коли Російська Федерація посилює свої обстріли. Це ж саме звичайний тероризм. Ти розумієш, що на військові об'єкти це ніяким чином не впливає, тому що промисловість і військові об'єкти, вони забезпечуються в будь-якому випадку. Військові об'єкти будуть забезпечувати завжди першочергово, так як ми знаходимося зараз під час дії воєнного стану. І ці об'єкти, вони все рівно будуть функціонувати. Тобто Росія цими ударами тероризує безпосередньо цивільне населення на території України.
Это Этот пойди расскажи Зеленскому, поняла? И вот этой всей пи***е, которую
Бачиш, ти самий звичайний при***, який не розуміє самих елементарних речей.
прекрасно понимаю.
Що ти прекрасно розумієш? Що ти зараз наклепав якихось басней про те, що ти зараз почав заробляти більше, маючи звичайну робочу спеціальність, ніж заробляв при Україні. Скільки заробляв ти при Україні і скільки ти зараз заробляєш? Розкажи мені, порівняй.
Заробляєш? Розкажи мені, порівняй.
С чего это все началось? С чего это все началось?
З окупацією українських територій.
Торі.
Чей этот вообще, что он начался? Расскажи мне.
Тому що Російська Федерація напала на територію України, а такі зрадники, як ти, підтримали окупацію і сприяли окупації. От і все. Саме такі зрадники, як ти. Саме через тебе зараз окуповані ті чи інші території в тому числі. Тому що ти зрадник, який підтримує зараз країну-агресора.
Агресора.
Послушай меня. Я тебе объясню, ну, если ты не дурак, ну, и понимаешь вообще что-нибудь в этой жизни, то ты меня...
Да, я прекрасно розумію, якщо тобі не подобається проживати на території України, то переїжджаєш на територію Росії, проживаєш там, заробляєш там, живеш там по їхнім тарифам, так? Тебе влаштовують тарифи Російської Федерації, переїжджай на міжнародно визнані кордони Російської Федерації, проживай в Росії. Ти не маєш права розпоряджатись українськими територіями. Ти не можеш просто взяти і позвати іншу країну захопити територію України. Ти не можеш розпоряджатись українською землею. Ти це розумієш?
А ты можешь распоряжаться. Ты чё, я на этой земле вырос. Я здесь...
Від того, що ти вирос на тій чи іншій землі, це не означає, що ти можеш нею розпоряджатися. Ти маєш захищати цю землю, а ти на цю землю зараз просто наплював на свою батьківщину, на країну, яка дала тобі освіту, яка дала тобі твою землю, яка дала тобі твій дім, яка дала тобі громадянство в першу чергу. А ти зараз став самим звичайним зрадником, якого не влаштовують тарифи, тому він став підтримувати окупантів, який не зміг заробляти при Україні і чомусь зміг заробляти при окупації. От і все, ти звичайний зрадник. Якщо ти хотів якогось покращення свого життя і тебе щось не влаштовувало, ти міг просто виїхати в Росію.